Здоров, друже! Якщо ти любитель grimdark, запрошую тебе поринути у світ похмурого майбутнього, де існує тільки війна, а завтрашній день не несе нічого, окрім затягнутого токсичним смогом неба та нестерпних годин важкої роботи всередині величезного мануфакторума. Це якщо ти, звісно, не знаходишся на службі в рядах славної імперської гвардії. Там на тебе чекають незабутні враження під час варп-перельотів, де ти будеш бачити сни про нескінченний кошмар потойбічного буття, а після прибуття на фронт познайомишся з зеленошкірим гігантом, котрий ударом кулака розтрощить тобі череп, якщо не будеш достатньо пильним. Привіт з сорок другого тисячоліття, чорт забирай, і сьогодні поговоримо про керуючих світу цього, ім'я яким Адептус Адміністратум. Адептус Адміністратум є адміністративно-бюрократичним підрозділом, котрий входить до незліченних відділів та структур Адептус Терра і являє собою вищу керівну ланку в імперській ієрархії влади. Сотні мільярдів клерків, писарів та осіб, що входять до різного адміністративного персоналу, постійно працюють над керуванням імперіумом на всіх рівнях, від формування військового флоту до стягнення податків. За чисельністю особового складу та кількістю покладених на нього задач, цей відділ є найбільшим з усіх, що входять до Адептус Терра. За оцінками, лише управління імператорським палацом залучає понад десять мільярдів адептів. Адептус Адміністратум було створено імператором після того, як він повернувся з походу на Улланор. Це була перша бюрократична установа для новонародженого імперіуму людства, на плечі якої мав лягти тягар управління величезною державою. Згодом, коли імператор зайнявся своїм секретним проектом під Гімалаями, імперська адміністрація була передана під контроль регента Терри Малкадора Сигіліта, який отримав почесний ранг голови імперської адміністрації та визнаний на сьогоднішній день першим магістром адміністрації. Будучи єдиною найбільшою частиною Адептус Терра, бюрократи адміністрації мали відповідати за оцінку десятини та розподіл ресурсів і, по суті, за всі адміністративні функції, які імперіум вимагав виконувати. Станом на сорок друге тисячоліття багато офісів та департаментів цієї величезної організації застаріли і втратили статус необхідності, а у вищих ланках серед вічної метушні та паперового хаосу про них взагалі не пам'ятає ніхто. Утім, попри всі ці аспекти, забуті контори продовжують функціонувати, а працівники догматично виконувати завдання відділу, які були покладені на нього ще під час заснування, не знаючи і не маючи бажання думати про те, що їхні обов'язки вже ні на що не впливають і нікому не потрібні.
Таких відділів, м'яко кажучи, багато, і всі вони створюють додаткове навантаження на без того перенавантажену систему управління. І тут у мене виникло питання, а хто ж в біса фінансує цих забутих офісних щурів? Не можуть же вони безкоштовно все це робити. Відповідно, якщо їхня робота все ще оплачується, то чому до сих пір ні в кого з членів адміністратуму не виникло питань про зайві витрати? Може, облік та розподіл коштів у такій величезній структурі явище автоматизоване, і певні потоки можуть просто ігноруватись співробітниками? Чи внаслідок того, що вся інформація, яка проходить через адміністратум, нотується та архівується суто на пергаменті, ну тому що це дешевше, і серед незліченної кількості записів важливі документи можуть просто загубитись, а це, ймовірно, ті самі, де затверджується розформування того чи іншого відділу, або накази про звільнення співробітників чи реорганізацію певних складових системи та й інші цінні папери. Ну, а гігантська бухгалтерія продовжує робити свої стандартні розрахунки, не підозрюючи, що існує проблема. Або ж я взагалі тут не правий, і кожен адепт працює там виключно через те, що це його основна ціль та найважливіший фактор у житті, через що він готовий робити це вдень і вночі, отримуючи якусь незначну винагороду у вигляді мізерних засобів для існування. Ну, як би там не було, якоїсь конкретної інформації з цих питань я не знайшов, і це все мої здогадки. Тому якщо тут є хороші лорознавці, напишіть, будь ласка, в коментарях свої версії, буде цікаво почитати. Може, хтось знає, як там насправді все відбувається. А ми продовжимо. Якщо в Імперіумі необхідно щось вирішити на державному рівні, то з цим впорається адміністратум. Кожен день в цьому відділі здійснюється величезна кількість бюрократичних операцій, від яких залежить доля цілих секторів галактики. Головна мета полягає в тому, щоб робота була виконана згідно з протоколом і в максимально простий і швидкий спосіб, який не вимагає зайвих витрат ресурсу або часу. Адепти ніколи в житті не будуть ухилятись від критеріїв давньої доктрини, навіть якщо це принесе смерть і страждання мільярдам людей або знищить цілі світи. Як наслідок, адміністрацію одночасно ненавидять і бояться всі верстви імперського суспільства, що неодноразово провокує озлобленість і невдоволення, які вибухають відвертим повстанням, або ж це дає можливість темним силам придбати собі декілька планет. Будь-яка складна система, яка значною мірою спирається на догму та протокол, підлягає тлумаченню, і відмінності в такому тлумаченні можуть призвести до розколу або розбрату. Адміністрація не є винятком у цьому.
Дрібні сварки, внутрішня політика та суперництво між відділами – усе це може спричинити проблеми всередині адміністратуму, як на державному, так і на місцевому рівні, хоча організація часто докладає зусиль, щоб ніколи не показувати такі суперечки стороннім. Внутрішні чвари рідко досягають великого значення в загальній схемі речей, проте їхні наслідки можуть мати ширші розгалуження, ніж може здатись на перший погляд. За іронією долі, найбільшим захистом організації від корупції є її власна величезна складність та інертність. Через це дуже важко зірвати якийсь план робіт чи завадити прийняттю певних рішень. Якщо потрібно очистити відділ від тисячі адептів просто для того, щоб забезпечити точність записів конкретного десятинного сховища, нехай буде так. Для адміністратуму навіть життя його слуг вважається незначним фактором, і цінність останнього дорівнює запліснявілому пергаменту, який завжди можна замінити на свіжий. Адептус Адміністратум розділений на багато гілок, і переважна більшість його складових не має найменшого уявлення про те, як їхня робота вписується в загальний контекст, або навіть про те, що вони є частиною тієї самої бюрократії. Скоріш за все, навіть сам магістр адміністратуму не знає, скільки відділів нараховує його жахлива організація. Це й не дивно, адже розуміння задачі тут не вітається. Головне виконати те, що від тебе вимагають, і не ставити зайвих запитань. У той час як адміністратум основним чином відповідає за всі логістичні операції, пов'язані з цивільними аспектами імперіуму, його спецпідрозділ, відомий як департаменто муніторум, відповідає за матеріально-технічне забезпечення астра мілітарум, організовуючи збір військових десятин, постачання матеріальних засобів, переміщення військ та їх розгортання. Він несе основну відповідальність за формування нових полків імперської гвардії, їхнє навчання та забезпечення обладнанням і припасами для польових та інших різноманітних умов, транспортування військ до фронтових зон і їхнє повернення чи переміщення в інші гарячі точки за допомогою кораблів імперського флоту – це одна з пріоритетних задач департаменту Моніторум. Цей підрозділ плюс до всього набагато більш децентралізований, ніж інші відділи адміністратуму, і встановлює свою присутність у будь-якому світі, де стягується військова десятина. І тут слід зазначити, що військова десятина – це тільки перший тип десятини, який означає не фінансовий податок, а збір солдатів, котрі складають одну десяту сил планетарної оборони. Їх забирають як нових рекрутів для імперської гвардії.
Є ще другий тип, відомий як екзакта. Він включає всі ресурси і багатства планети. Збір цього податку контролюється вже іншим відділом адміністратуму, який так і називається – Департаменто Екзакта. Він має заслужену репутацію нещадності та здатен скерувати військове вторгнення у світ, якщо критерії останнього не відповідають точним специфікаціям їхніх даних. Звичайно, що вище вказані два відділи – це піщинки у велетенському піщаному кар'єрі, і окрім них є тисячі інших відділень, в яких є їхні окремі підрозділи, і цей список можна продовжувати до нескінченності. Мільярди чиновників на Святій Террі та й по всій галактиці постійно проводять переписи населення, розраховують імперські десятини, записують та архівують інформацію та роблять мільйон інших речей, необхідних для функціонування імперіуму. З усіх відділів Адептус Терра Адміністратум вважається найменш престижним, але його високопоставлені члени є одними з найвпливовіших людей в імперіумі. І, незважаючи на свою величезну неефективність, ця організація є настільки невід'ємною частиною управління державою, що без неї весь імперіум просто перестав би функціонувати.